Діпстейт повідомляє, що Збройні сили України відкинули ворога у Покровському районі, але росіяни продовжують сунути, атакувати на Донеччині та на Харківщині. Сили оборони відкинули російські війська поблизу Кучерового Яру та Нового Шахового в Покровському районі Донецької області. В той же час, як повідомили, як повідомили в комунікаціях речник угруповання військ «Схід», що ворог фактично намагається зайти в Мирноград. Мирноградська Покровська агломерація зараз під загрозою, туди противник кидає всі сили. Наші війська роблять все, щоб стримати, не допустити оточення і зупиняти ворога настільки, наскільки є можливість в режимі нашої стримуючої операції стратегічної оборони. Я неодноразово пояснював, що ця операція означає, як вона відбувається, тому з вашого дозволу не буду зараз зупинятися на повторенні того, що ви вже знаєте. Ну а хто ще не знає, подивіться попереднє відео, там чітка викладка з того, що відбувається, до чого може призвести, яка причина і чому наша стратегічна оборона продовжує виконувати успішно свою, своє завдання в рамках оборони і стримуючих дій. Я пояснював не раз, що це таке. Ну а хто не підписаний ще на канал, підпишіться, будь ласка, і будете знати, зокрема, і про це. Тим часом в Іспанії закривали аеропорт Аліканте через появу підозрілого дрона. В Іспанії ввечері в понеділок над злітно-посадковою смугою аеропорту Аліканте-Ельче виявили невідомий безпілотник, внаслідок чого повітряний рух припиняли на дві години. Державний оператор аеропортів АЕНА повідомив про інцидент цивільній гвардії та національній поліції, які розпочали розслідування з метою встановити походження безпілотника, з'ясувати, хто ним керував. Дрон був помічений у двадцятій п'ятдесят три і за місцевим часом в районі злітно-посадкової смуги. Відповідно до встановленого протоколу, аеропорт був закритий, рейси перенаправлені. Ну, ось така ситуація. Тобто Росія продовжує е, свою політику агресивну і по відношенню до країн Заходу і Є С, намагаючись перевіряти реакцію, провокувати, створювати кризу, нестабільність та дестабілізацію. Ну і е, в Естонії неподалік військового містечка Раедо відбулося те, на що ми дуже довго чекали. НАТО проявило рішучість. Нарешті, нарешті це сталося і збили один із двох дронів невідомого походження.
У Реедо дислокується бронерозвідпідрозділ армії США та військові Естонії. Тобто це військовий об'єкт, над яким були помічені безпілотники. Очевидно, що ворог таким чином, в тому числі, проводить і розвідку. Росія таким чином хоче виявити, що відбувається, які сили задіяні, які підрозділи базуються, яке озброєння, вивідати про можливі плани для того, щоб потім це використовувати для себе у власних інтересах. Це теж відбувається. Ну і нарешті правильна реакція, яка має бути. Дрони потрібно збивати, посилювати можливості як східного флангу НАТО, так і України безпосередньо. А тим часом на тимчасово окупованій території Запорізької області український партизанський рух здійснив чергову диверсію проти військової логістики. двадцять шостого жовтня стався вибух на залізничній ділянці поблизу населеного пункту Стульневе Бердянського району. За даними джерел, у русі опору під час проходження ворожого потягу було підірвано колію. Унаслідок вибуху з рейок зійшов локомотив, десять вагонів і одна платформа прикриття. Рух залізницею на цій ділянці повністю зупинено. Окупаційні служби проводять розслідування та розбір завалів. Це вже не перший випадок е, ураження транспортної інфраструктури противника на окупованому півдні. Українські партизани системно зривають постачання боєприпасів і техніки до лінії фронту. Абсолютно правильно, тому що, ну, очевидно і видно, що протягом минулих кількох тижнів ворог концентрується і намагається в тому числі активізувати наступальні дії на запорізькому напрямку. Очевидно, цьому потрібно протидіяти, і підрив можливостей логістики окупантів – один із тих шляхів, яким потрібно діяти та рухатися. Ну, це абсолютно правильно. Ну, а про реакцію НАТО і про те, якої реакції боїться Росія, ми ще згодом поговоримо, тому що є цікаві повідомлення, як ворог запанікував. А тим часом президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський провів закриту зустріч із журналістами українськими, і звідти вже є певна інформація. Ось що говорить президент, що у гості до росіян прилетить ще більше ракет «Фламінго» і «Рута». Українські військові мають досвід бойового застосування нових ракет «Фламінго» та «Рута». Найближчим часом будуть і нові удари по ворожих цілях. А, вже цього року, за словами президента, планується збільшити кількість запусків цих ракет по ворожих цілях. «Фламінго» було бойове застосування, «Рута» було бойове застосування. Робиться все для того, щоб вже цього року спробувати по одній, по дві, по три ракети, а підій... не, не по одній, по дві, по три, а підійти до цього серйозно.
І президент говорить про те, що це вдасться зробити. Ну, дійсно, я вам хочу сказати, що всі ми, і я вас дуже, дуже розумію, коли ви мені пишете в коментарях, запитуєте, де наші ракети, де наші спроможності. Над цим іде робота. Це потребує часу, це потребує зусиль. Це не так швидко і просто та легко, як... Ну, і не кожна ракета. Якби це було, розумієте, не кожна держава може дозволити. Якби це було легко та просто, погодьтеся, цих ракет було би дуже багато. Але, по-перше, потрібна технологія, потрібне виробництво, потрібні інвестиції, серйозні кошти, які виділяються під ракетні програми. Це не дешева і не проста річ. Але, відповідно, над цим триває безпосередньо робота для того, щоб масштабувати ці виробництва. І тут треба підтримувати, у нас немає іншого виходу і зараз, і на майбутнє, окрім як збільшувати кількість цих ракет і їх застосування паралельно в комбінованих атаках разом з дронами, іншими засобами повітряного нападу для того, щоб робити перенесення війни на територію ворога для Росії відчутнішою. Президент України Зеленський так само сказав, що Україна не буде воювати десятиріччями, але Є С має упродовж повно, певного часу стабільно фінансово підтримувати українську державу, і європейські лідери планують це робити два-три роки. Я європейським лідерам сказав, ми не будемо десятиріччями воювати, але ви повинні показати, що упродовж якогось часу ви зможете стабільно фінансово підтримувати Україну. І тому у них така в голові програма два-три роки. Давайте акцентуємо увагу, що два-три роки ми будемо спільно допомагати з фінансами е, України. А, ну, два-три роки – це, от, до речі, те, про що говорив спочатку кілька тижнів тому міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який говорив про те, що Україна готова на наступні два-три роки воювати і що саме стільки може тримати російська агресія проти України. А буквально минулої неділі у великому інтерв'ю для британської газети The Sunday Times прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, ну, практично ось те ж саме, що сказав президент України, дещо тільки інакше. Туск сказав, що президент України повідомив, що Україна не планує і не хотіла би воювати десятиріччями, а це зрозуміло, тому що в наших, звичайно, ну, в наших інтересах, щоб ця війна закінчилася якомога раніше, звичайно, на вигідних для нас умовах і з покаранням для агресора, Це зрозуміло. Але, зрештою, треба розуміти, що вона буде тривати доти, доки не будуть сповільнені наступальні можливості ворога, завдані збитки економіки, і доки ціна війни для Росії не стане такою, що вони просто не зможуть нести цю важку ношу і вимушені будуть під тим чи іншим приводом зупинятися. А російській пропаганді вже дадуть рознарядки і відповідні темнічки, за якими треба працювати, як це пояснювати. Ну, вони ж, ви знаєте, що вони над цим працюють і змінити точку зору там немає нічого такого твердокам'яного, сталого, щоб говорили про те, що, ну, от все тільки так, а не інакше. Можуть, звичайно. А крім того, ну тобто, от бачимо, що два-три роки звучить. Ну і завжди є термін дві тисячі тридцятий рік, тому що до цього, до цього часу Європа публікувала білу книгу свою оборонну, яка називається European Readiness. Нібито саме в цей період може Росія бути готова до того, щоб здійснити напад на країни Є С. І тому, звичайно, стримування ворога Росії і завдання зараз максимальних втрат, виснажування для них вигідно, для того, щоб, ну, фактично це не перекинулося далі на Європу. Але і рівень підтримки має бути значно більший, і рівень постачання озброєння, і залученості. Я завжди кажу, що наші шановні європейські друзі, партнери, які нам допомагають, яких, ну, ми відчуваємо це плече, це зрозуміло. Але індикатором подальшої підтримки України має бути готовність до відправки військ. Ось це, тобто залучення вже, ми пройшли певні етапи постачання різних видів озброєння, підтримки, санкцій проти Росії. І за цими етапами йдуть наступні. Яким чином наростити цю підтримку, збільшити її, зробити відчутнішою, показати всім нам і всьому світові, і Путіну, що Україна не одна, що є міцний тил, що є ті, хто готові підставити плече, допомогти і бути поруч, і показати Росії, що будь-які плани а, подальшої агресії будуть зірвані. Так от, президент України говорить, що війна може закінчитись раніше, однак потрібні гроші на відновлення. Окрім того, український військовий має знати, що у нього є заробітна плата. Ну це факт. Тому що повернеться Путін з агресією чи не повернеться після того, як ця війна закінчиться, ми поки що не знаємо. І тому важливо зрозуміти, якщо якою буде стабільна підтримка України з боку партнерів. Глава держави зауважив, що ця підтримка може фінансуватися із заморожених російських активів, які Україна буде витрачати на зброю або на відновлення. Якщо війна закінчиться через місяць, ми будемо витрачати ці гроші на відновлення. Якщо вона завершиться не через місяць, а через якийсь час, значить ми їх будемо витрачати на зброю. У нас немає іншого виходу. Ось так підсумовує президент. Ну, Це дійсно, це дійсно факт. Ну і ось що почала публікувати внешня розвідка Росії, ес ве ер. Російська ес ве ер пише про те, що французький президент Макрон має план направити до двох тисяч військових до України. Росіяни заявляють, що Макрон готує до відправки в Україну французькі війська. Повідомляють, що за інформацією, яка надходить до зовнішньої розвідки Росії, Макрон наказав Генштабу французьких збройних сил підготувати до розгортання в Україні на, на допомогу київському режиму, як вони це називають, військовий контингент чисельністю до двох тисяч солдатів і офіцерів. Цікаво, ви знаєте, що, що ось це повідомлення у ес ве ер з'являється після того, як в медіапросторі Франції та й загалом європейському, та й в Україні була ця новина про те, що а, зараз начальник штабу сухопутних військ Франції повідомляв про те, що французькі війська мають бути в готовності, зокрема в готовності до того, що в певний період часу, в певний момент вони мають бути розгорнуті в Україні, перекинуті сюди і розгортатися тут на території нашої держави. Ну ось так. Тобто ця інформація була в медіа, в відкритому просторі. Зрозуміло, що в сучасному світі багато розвідувальної інформації отримується в тому числі із так званих осінт джерел, тобто з відкритого простору. Але ну ось тут, будь ласка, з'явилась інформація в медіа і одразу внешня розвідка вирішила собі присвоїти, що це вони е, ну, фактично накопали. Ну, стара така, знаєте, радянська традиція показати свою значимість, свою роботу, побігти наверх. Тим більше до керівництва і сказати, що ми отут коварний план, значить, французів розсекретили. Ну, але не першого роду така, ну, скажімо, не, не перший раз подібна публікація з'являється, далеко не вперше. Я думаю, що і не в останній росіяни публікують таке. Але, зрештою, ну так, французи можуть готуватись, вони самі це підтверджують. Але от, значить, далі служба зовнішньої розвідки російська не зупиняється. Вони говорять, що кістяк формування а, становитимуть штурмовики французького іноземного легіону, переважно з країн Латинської Америки. Наразі легіонери вже нібито розміщені у прикордонних з Україною районах Польщі та інтенсивно проходять бойове злагодження, отримують озброєння та військову техніку. Вже найближчим часом планується їхнє перекидання в центральній області України, заявляє а, ес ве ер. Там також зазначають, що у Франції прискореними темпами ведеться створення сотень додатково ліжкомісць у шпиталях для прийому поранених, а французькі лікарі проходять спеціальну медичну підготовку для роботи у польових умовах.
А Париж має намір заявити, що йдеться лише про невелику групу інструкторів, які прибувають в Україну для навчання мобілізованих Збройних сил України. Ну що ж, нехай бояться. І нехай, до речі, ця інформація, про яку пише ес ве ер, ну знову ж таки, посилаючись, в першу чергу вони ж використали перше джерело заяву Збройних сил Франції, як я вже казав, в мене тут немає сумнівів. Але нехай би ця інформація справдилась. Нехай уже французи та інші наші партнери відправляють свої сили для нашої підтримки. Це наступний етап, і над ним, звичайно, потрібно працювати. Тим часом Росія продовжує свою браваду. Ну, наприклад, Лавров, перебуваючи на конференції в Мінську з питань євразійської безпеки, яка відбувається в столиці Білорусі із двадцять восьмого по тридцяте жовтня, тобто безпосередньо в ці дні, там проходить це збіговисько, значить, Лавров вимагає, Лавров вимагає від Заходу чітких гарантій щодо майбутньої зустрічі між президентами Росії та США. Він поділився своїми очікуваннями під час Мінської конференції з міжнародної безпеки. Потрібні гарантії, що зустріч принесе конкретний результат. Ми готові до цього результату. Так само Лавров зазначив, що Трамп зацікавлений у мирному врегулюванні, а не в збільшенні збройних постачань в Україну. Лавров не уточнив, що саме обговорювали лідери під час попередньої зустрічі на Алясці, але сказав, що зустріч має бути саме із цим порядком денним. Себто це означає, що Росія продовжує наполягати на тому, що саме неприпинення вогню має стати відправною точкою для перемовного процесу. А вони продовжують гнути свою лінію про те, що ні, давайте згадаємо, про що говорили на Алясці, а питання припинення вогню поставимо п'ятим, сьомим, восьмим, десятим пунктом, а, фактично, а спочатку обговоримо там території, інші речі і так далі, і українські поступки. Ну, поки що Росію не вдалося зламати, але потрібно працювати і надалі. Ну, а Путін знову ж таки продовжує брязкання зброї. З'явилася новина в інформаційному просторі про те, що повідомила кореспондентам російських медіа прес-секретар президента Білорусі Наталя Ейсмонт. А вона сказала, що Білорусь поставить зенітно-ракетний комплекс «Орешник» на бойове чергування в грудні. За її словами, в країні завершуються роботи зі створення необхідних умов для розміщення комплексу. Наразі подробиці щодо кількості комплексів і точності місць їхньої дислокації не розкриваються. Раніше, під час вересневих навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять» Білорусь відпрацьовувала планування застосування ядерної зброї та балістичних ракет, у тому числі «Орешник».
Незалежного підтвердження фізичного розгортання комплексу на території Білорусі наразі немає. Але історія із розміщенням російських носіїв ядерної зброї в Білорусі далеко не нова. Російський диктатор Путін ще раніше заявляв про необхідність розміщення в Білорусі як ракет, так і військових літаків, переоснащених під можливості запуску ракет із ядерними боєголовками. Які ж цілі переслідує Путін, крім тих, які я вже озвучував раніше сьогодні в цьому відео, та й на тих відео, які були записані для вас раніше? Перша ціль – це спробувати залякати Захід і створити виклик масштабів Карибської кризи з метою створення площадки і передумов для перемовин зі США, природньо вимагаючи від американців тиснути на Україну і відповідних поступок, зменшення постачання озброєння, допомоги та іншого. Наступне – це створити кризу для єдності Європи, пробуючи похитнути цю єдність та розколоти її у питанні, як, яким чином, яким способом потрібно реагувати на російські дії в Білорусі. Адже, наприклад, в Польщі вже неодноразово натякали, що якщо Кремль розмістить свою, свої носії ядерної зброї, в тому числі «Орешник», ну і той же прем'єр-міністр Дональд Туск в інтерв'ю для The Sunday Times теж говорив про те, що це великі загрози для Європи. Балістичні ракети, ракети середньої дальності в Білорусі треба реагувати. Саме тому ще попередній президент Польщі Дуда піднімав питання про можливість розміщення американської ядерної зброї на території Польщі в рамках механізму nuclear sharing. Тобто це коли американська зброя ядерна, яка розміщена на території країн НАТО, може переміщуватися з однієї до іншої держави на різні військові об'єкти з метою стримування. Такий порядок і регламент є, він передбачений. Тобто це не польська ядерна зброя, вона американська, але для ефективнішого стримування вона, наприклад, розгортається в Польщі. І з точки зору логіки це правильна позиція поляків, адже якщо Росія розгортає своє озброєння, порушуючи таким чином той баланс сил, який був, я маю на увазі саме конкретно баланс сил щодо ядерного стримування, отже, і Захід може реагувати, якщо Росія поширює і е, відсуває цей рубіж, який був далі на Захід, то і Захід, відповідно, і НАТО може реагувати, відсуваючи цей рубіж стримування далі на схід, наприклад, до Польщі.
Але ж це породить дискусії, в тому числі серед членів Північно-Атлантичного альянсу, які можуть мати різні думки щодо того, як це потрібно робити і чи потрібно. І тому а, Путін прагне перевірити реакцію і розколоти безпосередньо а, НАТО під цим. Ну, тому а, подивимося. Але те, що наповну Росія використовує зараз залякування брязканням ядерної зброї, а, знову ж таки, ну, парадигма, яку вони хочуть нав'язати, це двадцяте століття, це Карибська криза, це взагалі криза озброєння, це а, загроза застосування ядерної зброї і так далі. Вони ось цим хочуть залякувати. Тому що, наприклад, той же міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що всі якось принишкли після випробування Росії крилатої ракети з ядерною енергетичною установкою «Буревєстнік». Вони юзають це, використовують досить активно для того, щоб продовжувати залякувати. Тим часом є новини ще щодо російської нафти, тому що Reuters написали про те, що Індія зупинила а, нові замовлення на російську нафту. Індійські нафтопереробні а, компанії не робили нових замовлень на купівлю російської нафти з моменту запроваджень санкцій і чекають роз'яснень від уряду та постачальників. Друзі, бачите, щойно, ну, живемо в таких умовах, і я <laughs> теж не виключення, що вимкнули а, світло, але нічого, ми поборемо, ми все одно тримаємося, тримайтеся. Я знаю, що важко і вам багатьом, тому що світло, опалення, ну, ми всі в таких складних умовах, але вірю, що ми через це все пройдемо. Тому бережіть один одного, підтримуйте одне одного, допомагайте. Давайте будемо уважними, чуйними, співпереживати, хто чим може, особливо літніх людей, старших. Вибачте, що відключився від Індії, від нафти, але не міг не сказати, ну, ви самі бачите цю ситуацію. Так от, деякі ен пе зе Росії, Індії покривають потреби у нафті через спотовий ринок, ну, але фактично державна Indian Oil оголосила тендери на купівлю нафти, а конгломерат Reliance Industries збільшив закупівлі. Є С, Велика Британія та США запровадили низку санкцій проти Росії щодо нафти. Reuters повідомляє, що індійські ен пе зе готуються різко скоротити імпорт російської нафти, щоб дотриматися нових санкцій США, що потенційно зніме головну перешкоду для укладення великої торговельної угоди між Індією та Сполученими Штатами Америки. Для них все ж таки важить те, що якщо США, ну тут же ж теж залежний процес. Якщо США будуть зменшувати свою присутність і інвестиції до Китаю, і Індія дуже хотіла б їх залучити до своєї країни, створювати там виробництво, можливості, потужності, робочі місця та заохочувати прихід, зокрема, американських та й загалом західних грошей. Ну, тому для них це безумовно важливо. Тим часом Ватикан зробив цікаве повідомлення, насправді. Цікаве. Ну, воно от починається, знаєте, ніби там як, ну, звичайне, наприклад, те, що державний секретар Святого Престолу і Ватикану П'єтро Паролін вважає, що Китай має докласти зусиль, щоб допомогти завершити російсько-українську війну. Так, ну, це зрозуміло. А, але, ну, зрозуміло, що Китай а, може натиснути на Путіна, питання, чи хоче, і воно відкрите. Подивимося після завершення так званого азійського турне президента Америки Дональда Трампа. Але що дуже цікаво, на чому далі робить акцент державний секретар Ватикану, який перебував колись в Києві, мав нагоду з ним бачитися ще раніше, така цікава постать, глибока. Так от, державний секретар Ватикану також заявив, що певні переговори для завершення російсько-української війни тривають, можливо, не публічно, він говорить. Тривають, можливо, не публічно, говорить державний секретар. І висловив сподівання, що вони можуть бути успішними. Варто звернути увагу на висловлювання державного секретаря Ватикану саме щодо непублічних перемовин, які тривають. Це означає, що Росія, здавалось би, зараз, попри там ескалацію, ядерну риторику, свої пропагандистські заяви, все ж шукає певні контакти з американцями. Ну, у Дмитрієва це не вдалося а, зробити там, а, от, але вони все ж таки намагаються знайти а, певні шляхи а, підходи. Тобто певні процеси вони можуть а, тривати. Я думаю, що а, якраз державний секретар Ватикану мав на увазі, скоріш за все, саме російську активізацію. Ну, вона ж відбулася. Ми ж всі побачили, що після оголошень санкцій а, поїхав саме спецпредставник Росії до США Дмитрієв, ну а візит його, а, він був низько оцінений з точки зору ефективності та досягнутих цілей західними медіа. Зокрема, от, а, у вчорашньому там своєму відео я посилався на публікацію британської газети The Telegraph, яка сказала, що нічого не вдалося. І таких публікацій багато, вона далеко не одна з точки зору, що не вдалося досягти. Ну а тим часом угорський прем'єр Орбан непокоїться, що використання заморожених російських активів на користь України може стати предвісником російсько-європейської війни. Орбан зазначив, що він на власні очі побачив, що сьогодні всі європейські лідери думають про війну. Європа вичерпує сили і гроші. Найголовніше питання – хто фінансуватиме те, що залишиться від України після війни? Хто має на це гроші? Громадяни країни Є С готові надсилати мільярди євро Україні, яка не готова себе утримувати. Ну, тобто далі, далі, далі Орбан нагнітає, незважаючи на те, що С Ш А послали ну, чіткий, зрозумілий сигнал Угорщині, що треба припинити купувати російську нафту. Але на дуже часті висловлювання подібного штибу і позицію Віктора Орбана чітко і красномовно відгукнувся прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він заявив, що його угорський колега Орбан останнім часом здається зачарований Москвою. Тепер він вважає, що краще будувати дещо авторитарну модель за зразком Росії. Зауважив Туск, що Угорщина була набагато попереду Польщі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але тепер є найбіднішою країною в Європейському Союзі, зазначив прем'єр-міністр Польщі. Нічого додати.